Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби військові РФ здійснили 150 обстрілів прифронтових населених пунктів нашої області. Внаслідок атак руйнувань зазнали житлові будинки, господарства та цивільна інфраструктура.
Окупанти здійснили 3 ракетні удари по Зарічному, 16 БПЛА атак по Гуляйполю, Новодарівці, Малій Токмачці, Чарівному, Полтавці, Новоіванівці, Малих Щербаках та Степовому, а також обстріляли з РСЗВ Новоданилівку.
Росіяни активізували перекидання своїх військових і техніки через Маріупольський район в бік Бердянська. На відео проїзд двох колон по 10 вантажівок з боєкомплектом через Маріуполь-Мангуш. Також загарбники продовжують насильницьку паспортизацію українців в окупованому Мелітополі. Окрім цього, місцевому населенню пропонують змінити форму своїх українських прізвищ.
Такі юридичні послуги рекламують в окупованому Мелітополі. Сучасний рашизм систематично переймає всі радянські та нацистські методи боротьби з українцями.
Некомпетентні дії рашистів призвели до чергового блекауту на Запорізькій АЕС. Про це повідомили інспектори МАГАТЕ, які постійно перебувають на окупованому об'єкті. Знеструмлення сталося на шостому енергоблоці, внаслідок чого запустилися дизель-генератори та система безпеки. Тривало відключення 1,5 години. Водночас наші захисники тримають лінію фронту та відбивають атаки окупантів. Так, бійці 46-ї бригади уражують осередки живої сили загарбників за допомогою дронів з осколково-фугасною бойовою частиною. На відео робота наших героїв.
На Запорізькому напрямку противник вів штурмові дії біля Новодарівки Запорізької області. Успіху не мав. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.